Маємо задачу автоматичного прицілювання по рухомій цілі. Відомі координати цілі, відома швидкість цілі і її напрямок. Ціль рухається рівномірно прямолінійно, також відома швидкість снаряду. Швидкість цілі співставна зі швидкістю снаряду. Задача полягає в тому, щоб правильно визначити напрямок прицілювання для того, щоб ціль була вражена. Швидкість снаряду позначимо за V велике, x0 і y0 – це координати цілі, швидкість цілі V маленьке, кут φ позначатиме напрямок, тобто кут до горизонтальної осі, за яким рухається ціль. Завдання будемо розв'язувати векторним методом. Вектор, за яким рухається снаряд, буде подано у вигляді суми векторів, перший з них з координатами x0, y0, другий з координатами v маленьке помножить на час, швидкість цілі помножена на час, помножена на вектор косинус φ, синус φ. Іншими словами, v маленьке t відповідає за відстань, яку пройде ціль до того моменту, як її заб'ють, косинус φ, синус φ відповідає за напрямок. Вектор руху снаряду позначимо аналогічно, з тою лише різницею, що буде інший кут, позначимо його як альфа, і інша швидкість. Маємо векторне рівняння. Вектор з координатами x0, y0 додати вектор з координатами v маленьке t помножене на косинус φ синус φ дорівнює v велике t помножити на вектор косинус альфа синус альфа. Оскільки ми маємо векторні рівняння, то по суті ми маємо систему рівнянь за кожною з координат. Тобто x0 плюс vt косинус φ дорівнює v велике t косинус альфа. Уже із цього рівняння ми можемо виразити косинус альфа. Виражаємо його як невідомий множник. Тобто добуток x0 плюс v маленьке t косинус φ ділимо на v велике t. Аналогічно можемо знайти синус альфа. Y0 додати v маленьке t синус φ поділити на v велике t. В даному випадку існує один виняток. Знаменник буде дорівнювати нулю в тому випадку, якщо ціль також знаходиться в початку координат. Якщо ви пишете код за цим відео, то відповідно бажано обробити цей виняток, хоча настання подібної ситуації досить малоймовірне. Для того, щоб знайти необхідне значення t, щоб підставити його в обидва рівняння і знайти косинус альфа і синус альфа, застосуємо основну тригонометричну тотожність, тобто сума квадратів косинуса і синуса певного кута завжди дорівнюватиме одиниці. Косинус в квадраті додати синус в квадраті дорівнює одиниці. Тепер зробимо певні перетворення, на яких я не буду акцентувати увагу, а просто запишу все у готовому вигляді. Ми отримали квадратне рівняння.
І з нього знайдемо параметр t. Зауважте, будь ласка, що час має бути додатнім. T буде позначати саме час, тоді VT буде позначати пройдену відстань. Для того, щоб знайти корінь квадратного рівняння, застосовуємо формулу мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. В даному випадку коефіцієнтом b нашого квадратного рівняння буде наступний вираз. Перше t нехай буде з мінусом, потім подивимось, чи підійде воно нам чи ні. Дискримінант знаходиться за формулою b в квадраті мінус 4ac. Оскільки перед c стоїть мінус, то маємо плюс 4 помножити на коефіцієнт а, тобто різницю квадратів швидкостей, помножити на коефіцієнт c, тобто суму квадратів координат цілі. Все це ділиться на 2а. Четвірку можна винести за дужки, а потім винести із-під знака кореня як двійку. І далі двійки можемо скоротити. Ми знайшли параметр t. Нам достатньо його підставити в значення косинуса і синуса для того, щоб мати можливість знайти кут. Спробуємо запустити певну симуляцію. Задамо координати точки, напрямок якої буде визначати синус і косинус нашого кута альфа, відстань, яку вона пройде в певний момент часу, буде задана з допомогою виразу v помножити на a, де a буде параметром, що змінює своє значення від 0 до t. До речі, ми з вами забули про другий t знову, а також проаналізувати перше t. Насправді, ось це значення, корінь з цього значення, завжди буде більший або рівний мінус b. А оце все число буде абсолютно точно більше. Іншими словами, t перше із мінусом нам в принципі не підійде. Нам підійде лише t друге з плюсом, тому що в іншому випадку матимемо від'ємний час. Задамо певну точку з координатами x0, y0, додамо складову руху. Ця точка буде позначати ціль, яку необхідно збити. Рухатись вона буде наступним чином, знову ж таки з участю параметра а. І додамо наше початкове положення в початку координат. Настав час ввести певні дані для того, щоб переконатися, що все працює. Нехай швидкість снаряду умовно дорівнює 3, швидкість цілі дорівнює 1, координата x0 нехай дорівнює трійці, y0 також нехай дорівнює трійці, кут φ виражений в градусах, нехай це буде 135 градусів, і а у нас змінюється від 0 до t. Так, помилочка. Все, виправили помилку. Можемо приступати до симуляції, змінюючи значення параметра а. Бачимо рух цілі, рух снаряду. Снаряд попадає по цілі.
Якось ось таким чином.